Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати про всесвіт Гри престолів, але якщо я у минулому відео розповідав, що було перед серіалом Гра престолів, то сьогодні розповім про те, що було перед Домом дракона. А тому у цьому відео я розповім, як Ейгон Завойовник та його сестри Вісеня та Рейніс завоювали майже весь Вестерос. Друзі, а ви знали, що по Грі престолів існують комікси? Саме їх ви можете знайти в Bullseye Shop. Це найбільший магазин оригінальних коміксів в Україні. Більше тисячі коміксів, сі джі сі, ключові випуски, перші появи персонажів, лімітовані видання, комікси з автографами та колекційними картками. Комікси є як англійською, так і українською мовами. Але якщо бажаєте придбати щось, чого немає в переліку, то завжди можна перевести на замовлення. Ну і головне, за промокодом кіно двадцять двадцять три ви матимете знижку п'ять відсотків. Посилання на сайт та інстаграм Bullseye Shop я залишу у закріпленому коментарі. Протягом усієї своєї попередньої історії Вестерос був роздробленим. У вік героїв тут існували сотні дрібних королівств перших людей. Пізніше вторгнення андалів і ройнарів, війни між сусідніми королівствами призводили до переділу кордонів, але нікому не вдавалося підкорити весь континент. До часів Ейгона Таргарієна на території Вестероса залишилося всього сім королівств. Держава королів островів та рік, будинки Хоорів, Залізні острови, річкові землі, королівські землі. Держава штормових королів, будинки Дурендонів, держава королів скелі, будинки Ланністерів, держава королів простору, будинки Гарденерів, держава королів півночі, будинки Старків, держава королів долини, будинки Аренів, держава дорнійських принців, будинки Мартелів. Ще задовго до падіння Валірії лорд Ейнар Таргарієн та його родина залишили рідну країну, переселившись на околицю цивілізованого світу, як його представляли валірійці, острів драконів Камінь у вузькому морі біля берегів Вестероса. Валірійці спорудили цей свій західний форпост за двісті років до рока, легко придушивши опір місцевих лордів. Таргарієни передбачили рок Валірії і своїм переселенням уникли загибелі разом з іншими драконячими володарями. Що важливіше, на драконьому камені містилися дракони. Із п'яти драконів часів переселення до завоювання дожив лише один – Балеріон, останній дракон, вивезений безпосередньо з Валірії. Ще два дракони, Вхагар і Мераксес, вилупилися з яєць на драконячому камені. До часів Ейгона ці три дракони були останніми у світі, але вони були величезні. На островах у них було багато простору і їжі для зростання. Казали, що крила Балеріона були такі величезні, що дракона тінь накривала цілі міста, коли він пролітав над ними. Друзі, також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу в описі до відео.
За його наказом на драконячому камені було створено розписний стіл, величезна точна карта Вестероса з усіма столицями і фортецями, але без кордонів між державами. Ейгон мав намір підкорити разом весь континент і використовував розписний стіл для військового планування. Його найближчими сподвижниками були члени сім'ї, сестри дружини Вісеня та Рейніс, а також незаконно народжений брат Оріс Баратеон. Крім валірійських васалів Ейгона, Веларіонів і Сальтігаров, його бік у назріваючій війні прийняли Бар Емони і Массі. Ці два будинки були васалами штормових королів Дюрандонів, але їх зв'язки з драконячим каменем були тісніші, ніж зі штормовою межею. Аргілак Дюрандон, останній штормовий король, спробував укласти з Ейгоном Таргарієном шлюбний союз. Вони разом воювали проти Волантіса, і Аргілак мав можливість оцінити, з яким честолюбним та грізним сусідом має справу. Аргілак запропонував Ейгону руку своєї дочку Аргелли і як посаг землі між Божим оком, Тризубцем і Чорноводною, тобто майбутні королівські землі. Аргілак вважав ці землі своїми, і вони справді протягом кількох століть були частиною королівства Дюрандонів, але останні десятиліття ними володіло королівство островів Рік. Це означало, що спробувавши зайняти їх від імені Аргілака або від свого власного, Ейгон неминуче вплутається у війну з королем островів Рік Хараном Хоором, і навіть якщо йому вдасться втримати в цих краях, нове королівство буде служити не більше, ніж буфером між двома ворожими державами. Аргела була єдиною дочкою Аргілака, тож діти Ейгона від неї зайняли б трон і штормового королівства. Ейгона не влаштувала ця пропозиція, і він відмовився, зауваживши, що в нього вже є дві дружини. Шлюб за валірійськими звичаями Ейгона з власними сестрами не сприймався на континенті досить серйозно, принаймні він не завадив Аргілаку запропонувати Ейгону руку Аргели. Ейгон висунув зустрічну пропозицію одружити Аргелу на його єдинокровному браті Орісі Баратеоні, а як посаг віддати Крюк Масі і північ штормових земель. Оскільки Оріс був незаконно народженим, Аргілак вважав цю пропозицію образливою. Він люто наказав відрубати послу Ейгона руки і відіслав їх на драконів камінь у скринці з коментарем: «Тільки ці руки ти від мене й отримаєш». Невдалі переговори з Аргілаком підштовхнули Ейгона до дій. Він скликав своїх найчисленних васалів, включаючи лордів Селтігара, Веларіона, Бар-Емона і Массі, влаштував з ними пораду, провів демонстративну молитву в септі і на сьомий день відправив ультиматум не тільки Аргілаку, а й всім королям. Ейгон проголошував себе королем усього Вестероса і вимагав схилитися перед ним. Ті, хто його підтримують, збережуть свої землі та титули, решта буде знищена. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ейгон висадився у гирлі річки Чорноводна на північному березі з невеличкою армією, перевезеною з драконячого каміння на кораблях, за різними даними від кількох сотень до трьох тисяч солдатів. Саме тут через роки було збудовано місто Королівська Гавань.
Землі біля гирла Чорноводної належали королівству островів та рік, хоч на них претендувало і Штормове королівство. Місцеві дрібні лорди, чиї землі неодноразово переходили зі складу однієї держави в іншу, не відрізнялися ні військовою силою, ні особливою вірністю королю Харену, так що Таргарієни легко займали їхні замки один за одним. Розби відчинили ворота перед Рейніс Таргарієн без бою. Стокварти спробували оборонятися, обстрілявши дракона Вхагар з арбалетів, але капітулювали відразу, як тільки дракон підпалив покрівлю замка. Даркліни та Мутони, найвпливовіші лорди східного узбережжя, спробували дати Таргарієнам бій. Разом вони зібрали три тисячі воїнів, стільки ж, скільки було в Ейгона. Однак у Ейгона були ще й дракони. Командуванням наземними силами у битві він доручив Орісу Баратеону, а сам атакував вороже війська верхи на Балеріоні. Війська Дарклінів і Мутонів було розгромлено, обидва лорди загинули, їх спадкоємці негайно присягнули Таргарієнам. Цей успіх віддав до рук Ейгона Сутінковий дол, на той момент найбільший і найважливіший порт Вестероса на Вузькому морі. Утвердивши свою владу в королівських землях, Ейгон коронувався як король семи королівств. Лорди узбережжя, що перейшли на сторону Ейгона, офіційно присягнули йому на вірність. На досить скромній церемонії в Ейгонфорті Вісеня Таргарієн увінчала Ейгона короною з валірійської сталі з рубінами. Ейгон демонстрував підданим вестеросцям, що приймає їхні звичаї. Він призначив Деймона Веларіона майстром над кораблями, Трістана Масі – майстром над законами, Кріспіана Селтігара – майстром над монетою, а Оріса Баратеона – правицею короля. Маючи в своєму розпорядженні вже досить сильну армію, Ейгон зважився розділити її на три частини, по одному дракону в кожній, і атакувати три королівства одночасно. Флот Веларіонів за підтримки Вісенії Вхагар вирушив морем на захоплення долини Арен. Армія Оріса Баратеона за підтримки Реніс і Мераксис рушила на південь, на штормову межу. Сам Ейгон силами, що залишилися, і драконом Балеріоном вирушив у похід у серце королівства островів Рік, до замку Харенхол. На той момент центральною частиною Вестероса правила династія Хоурів, вихідців із Залізних островів. Раніше в цих краях існувало власне андальське королівство Рік і Холмів, яке керувалося династією Тігів, але воно було завойоване штормовим королівством і довго залишалося підвладним Дюрандоном зі штормової межі. Саме тому на ці землі претендував Аргілак Дюрандон. Однак Хоури виявилися ще більш жорстокими та жадібними правителями, ніж Дюрандони. Харен Чорний протягом сорока років правління вичавлював усі соки з річкових земель для будівництва своєї нової столиці, величезного замку Харенхол на березі Божого Ока. Він занапастив тисячі підданих як робітників на будівництві, грабував річкові землі, шукаючи матеріали для будівництва. У переказах стверджується, що замок було закінчено того дня, коли Ейгон висадився на місці королівської гавані. Харенхол був найбільшим замком, коли-небудь збудованим у Вестеросі, з величезними стінами та вежами, запасами продовольства та власними джерелами свіжої води. І Харен міг вважати себе невразливим. Він послав човни під командуванням своїх синів через Боже Око. Залізне народження атакували армію Таргарієнів двічі, що рухалися навколо озера. Битву в Тростинах Ейгон виграв, але потім зазнав тяжких втрат у плакучих Ів, коли двоє синів Харена та їхні воїни на човнах з веслами раптово напали на армію Ейгона з озера.
Проте на озері кораблі були легкою мішенню для дракона. Балеріон легко наздогнав і спалив флот Харена по дорозі назад у Харенхол. Втративши свої найбоєздатніші війська, Харен закликав у Харенхол прапороносців, річкових лордів, розраховуючи використовувати їхні війська проти завойовників. Наймогутнішим із його річкових васалів був будинок Таллі. Замість того, щоб відгукнутися на заклик Харена Чорного, лорд Едмін Таллі оголосив себе прихильником Ейгона, підняв на стінах Ріверана прапор із триголовим драконом Таргарієнів і зі своїми лучниками та лицарями приєднався до армії Ейгона. Цей вчинок став прикладом для інших річкових лордів. Блеквуди, Малістери, Венси, Бракени, Пайпери, Фреї та Стронги з'явилися до Харенхола зі своїми військами. Разом із власною армією Ейгона ця армія склала вісім тисяч кінних та піших. Ейгон, прибувши до стін Харенхола, викликав Харена Чорного на переговори і запропонував йому здатися, обіцяючи натомість на покору зробити його верховним лордом річкових земель. Харен гордо відкинув цю пропозицію, а на загрозу полум'я дракона легковажно відповів: «Камінь не горить». Повернувшись у замок, він виставив солдатів гарнізону на стіни зі списами та арбалетами, пообіцявши будь-кому, хто вб'є дракона, багатства, землі та благородну дружину, одну з дочок Таллі, або всіх трьох, якщо йому так захочеться. Або дочка будь-якого лорда річних земель на вибір. Ейгон дочекався ночі, а потім атакував замок на Балеріоні, злетівши високо в небеса і спікувавши у внутрішній двор. Харенхол був охоплений драконячим полум'ям, настільки жарким, що башти замку опливали як свічки. Харен Чорний, його сини та солдати згоріли живцем. Наступного дня Ейгон Таргарієн прийняв у руїн Харенхолу присягу Едміна Таллі, першого річкового лорда, що перейшов на бік Таргарієнів і зробив його верховним лордом. Арсенал Харенхола сильно постраждав від драконячого полум'я, і мечі заліза народжених, зігнуті і плавлені, не годилися для битви. Але Ейгон все одно звелів зібрати їх і відправити на кількох возах до Ейгонфорту, мабуть, уже тоді задумавши збудувати залізний трон. Флот Таргарієнів під командуванням Деймона Веларіона та у супроводі Вісенії Таргарієн, яка була вершницею Вхагар, вирушив на захоплення долини Арен. Королівство гори і долини встигло підготуватися до їхнього приходу. Біля Чайки, головного порту долини, завойовників чекав потужний флот Аренів, посилений дюжиною браавоських військових кораблів. У морській битві біля Чайки флот Веларіона був розгромлений вщент. Долинці та браавосці потопили третину його кораблів і захопили ще майже стільки ж. Сам Деймон Веларіон загинув у цій битві. Вісенія і Вхагар, щоправда, спалили багато кораблів аренів, але про військове захоплення долини після загибелі більшої частини флоту не було чого й думати. Вісені компенсували морську поразку завоюванням півострова Розколота Клешня на південь від Крабової затоки. На той час лорди Розколотої Клішні вже знали про падіння Харенхола і загибель Харена Чорного, тому не стали битися з драконом. Вони склали перед Вісенією мечі, а вона оголосила, що відтепер вони її люди і більше не повинні підкорятися ні Мутонам, ні Дарклінам, ні Салтігарам. Надалі Розколота Клішня зберігала вірність Таргарієнам.
Штормове королівство було найближчим сусідом драконячого каміння, і з того моменту, як Аргілак відрубав руку послу Ейгона, обидві сторони усвідомлювали, що війна неминуча. Аргілак скликав свої прапори до штормової межі відразу ж після ультиматуму Ейгона. Це відразу ж негативно позначилося на безпеці південних і східних кордонів. Поки зібрані з усього королівства війська стояли біля штормової межі, пірати зі сходів розоряли мис гніву, що залишився беззахисним, а дорнійські грабіжники пройшлися дорнійською маркою вогнем і мечем. На переправі через річку Путівну в Королівському лісі відбулася перша сутичка армії Оріса і Рейніс із штормовими жителями, яка виявилася невдалою для завойовників. Лорди Ерл, Фел і Баклер влаштували в цьому місці засідку, перебили понад тисячу таргарієнських воїнів. Рейніс, щоправда, влаштувала погоню за ними і за допомогою Мераксес підпалила ліс. При відступі на південь штормові лорди зазнали суттєвих втрат, причому лорд Ерл загинув. Фел і Баклер попередили Аргілака, що супротивника супроводжує дракон. До цього часу до штормової межі дійшли новини про падіння Харенхола. Хоча штормова межа товщиною стін не поступалася Харенхолу і вважалася неприступною, Аргілак не став відсиджуватися в замку. Він заявив, що не дасть засмажити себе як порося з яблуком у роті, і виступив назустріч ворогові. Вирішальна битва останнього шторму відбулася на південь від Бронзових воріт. Оріс Баратеон прибув туди першим, зайняв сильну позицію на трьох пагорбах і окопався там. Тоді як Рейніс верхи на Мераксісі спостерігала за армією Аргілака Дюрандона на марші і повідомила Орісу про сили та їхнє розташування. У Дюрандонів було вдвічі більше воїнів і вчетверо більше важкої кавалерії, тому Аргілак зважився вступити в бій, навіть незважаючи на зливу з вітром. Копійники Аргілака, що піднялися крутими схилами, захопили два пагорби, а лицарський клин із самим королем на чолі з третього разу прорвав лад Баратеона по центру. Але знову результат бою переламав дракон. Мераксес на землі була так само смертоносна, як і в повітрі. Авангард Аргілака був спалений або розбігся. Сам король, однак, вижив і зумів вступити в поєдинок з Орісом Баратеоном, який поспішав спеціально для цього. Після смерті Аргілака його деморалізоване військо розсипалося. Оріс виступив до штормової межі, але брати в облогу замок не довелося. Солдати гарнізону саме відкрили завойовникам ворота та видали Аргелу Дюрандон, дочку Аргілака та спадкоємницю штормового королівства. Оріс Баратеон одружився з нею і взяв собі герб і девіз Дюрандонів. Пізніше Егон подарував йому титул лорда штормових земель і сам замок. Поки Таргарієни воювали на сході Вестероса, на заході біля замку Золотий Гай збиралася найпотужніша армія того часу. Король Скелі Кастерлі, Лорен Ланністер і король простору Мерн Гарденер перед загрозою навали Таргарієнів уклали союз один з одним. Поєднавши свої війська, вони разом розпоряджувалися армією у п'ятдесят п'ять тисяч мечів, у тому числі шістсот лордів і понад п'ять тисяч кінних лицарів. Причому Мерн мав у півтори рази більше воїнів, ніж Лорен. Розуміючи, що таке величезне військо не може довго залишатися на місці, обідаючи округу, два королі рушили на північний схід назустріч Ейгону.
Ейгон, який знаходився під Харенхолом, мав у п'ятеро менші сили – вісім тисяч мечів. До того ж, більшість його солдатів належала річковим лордам, які лише недавно перейшли на його бік. Незважаючи на це, він таки вирушив у похід на південний захід. Біля містечка Кам'яна Септа до нього приєдналися обидві сестри – Вісеня та Рейніс зі своїми драконами. Військо Ейгона переправилося через Чорноводну і зіткнулося з об'єднаними силами простору та західних земель у чистому полі на південь від річки, на місці, де в майбутньому проляже Золота дорога. Битва на Полум'яному полі була виграна завдяки драконам, усім трьом одночасно. Якщо Мерн і Лорен мали намір взяти військо Ейгона в кліщі, яке сильно поступалося їм за чисельністю, і прорвати центр ударом лицарської кінноти, якою командував особисто король Мерн, то Ейгон збудував своїх солдатів оборонним півмісяцем, доручив командування наземними військами Джону Мутану, а сам піднявся в небеса разом зі своїми сестрами. Три дракони зуміли влаштувати на полі бою вогняне пекло. Поки Беларіон пікірував на кінноту, що йде в атаку, і поливав лицарям вогнем, Мераксас і Фагар підпалили суху пшеницю позаду противника, так що вогонь несло вітром, тоді як воїни Мутана були у безпеці і легко розправлялися з тими небагатьма лицарями, кому вдалося подолати зону пожежі. На полум'яному полі живцем згоріли чотири тисячі західників і просторців, включаючи короля Мерна Гарденера і всю його рідню чоловічої статі. І ще тисяча була вбита солдатами Таргарієнів, тоді як військо Ейгона втратило лише кілька сотень солдатів. Лорен Ланністер втік з поля бою, але на день пізніше все ж таки потрапив у полон і присягнув на вірність Ейгону Завойовнику. Ейгон зробив його верховним лордом західних земель і охоронцем заходу. Лорен був першим з андальських королів, що стали на його бік. Ейгон відокремився від своїх сестер і поспішно виступив на Хайгарден, але облягати замок не довелося. Дізнавшись про загибель останнього короля з королівської династії простору, його стюард Харлан Тірел здав Хайгарден Ейгону Завойовнику і присягнув йому. Ейгон дарував дому Тирелів замок, владу над простором та посаду охоронців півдня. Після перемоги на Полум'яному полі та взяття Хайгардена Ейгон мав рушити свої війська на південь, до Староміста та Арбора, але на півночі у вже завойованих річкових земель з'явився новий ворог – жителі півночі. Король півночі Торхен Старк скликав свої прапори ще тоді, коли Ейгон відплив з драконячого каміння і весь цей час збирав війська. Тепер у річкові землі вступила грізна армія з тридцяти тисяч жителів півночі з самим Торхеном Старком. Однак Ейгон до цього часу вже володів більшістю Вестероса, і коли він розіслав накази виступити на Тризубець для битви з сіверянами, з'явилися всі річкові жителі, лорди штормових земель, заходу та простору. Підійшовши до північного берега Тризубця, Торхен виявив з'єднану армію в півтора рази більше за свою, а також трьох драконів у небі. До Торхена вже дійшли новини про полум'яне поле, а згарище Харенхолу північні розвідники бачили на власні очі. Одні радники закликали короля форсувати річку і вступити в бій, інші відійти на ров Кейлін і оборонятися там, а єдинокровний брат Торхена Брандон Сноу взявся під покровом ночі перетнути Тризубець і вбити драконів уві сні.
Однак Торхен відмовив їм усім і послав Брандона з трьома мейстерами на переговори, за підсумками яких добровільно без бою схилив коліна перед Ейгоном і віддав йому стародавню корону королів зими. Ейгон зробив його верховним лордом і хранителем півночі. Торхен і його васали на знак покірності здали свої мечі Ейгону, і жоден житель півночі не загинув на берегах Тризубця. Король долини Ронел Арен на час завоювання був ще маленьким хлопчиком, і королівством керувала його мати Шара Арен. Після смерті Аргілака і падіння Штормового королівства Шара навіть надіслала Ейгону лист і свій портрет, пропонуючи себе йому за дружину. Вона не сприймала всерйоз шлюб Ейгона з сестрами і сподівалася спокусити валірійця своєю красою. Колись вона славилася як перша красуня семи королівств. Однак Шара у своєму посланні вимагала призначити свого сина Роннела спадкоємцем Ейгона. Крім того, вона була на десять років старша за Ейгона, і її краса вже встигла зів'ясти. Ейгон проігнорував це послання. Розуміючи, що більша частина семи королівств схилилася перед Ейгоном і велика армія його прихильників знаходиться на Тризубці не так далеко від Кривавих воріт, Шара послала велику армію і зміцнила гарнізони сторожових замків під Орлиним гніздом, чекаючи на облогу. Але цього не сталося. Все та ж Вісенія просто перелетіла через гори на Вхагар і сама висадилася в Орлиному гнізді. Дві королеви домовились миром. Шара здала їй корони – свою, маленьку корону сина та давню соколину, а також мечі гарнізону. Таким чином долина Арен схилилася перед Ейгоном без кровопролиття, і будинок Аренів отримав титул Верховного лорда долини. Хоча Ейгон через події у річкових землях відклав плани походу на Староміст, після капітуляції Торхена Старка він знову виступив на південь, у Старомісті, найбільшому місті Вестероса і столиці південної частини простору, що все ще не підкорився Ейгону, на нього чекав теплий прийом. Верховний Септон оголосив, що віра не чинитиме опір Ейгону і його сестрам, бо стариця осяяла перед ним вірний шлях. Якщо Староміст повстане проти них, то буде спалений, а Хайтауер, Цитадель і Зоряна Септа перетворяться на руїни. Побожний лорд Манфред Хайтауер, почувши пророцтво, не виступив на війну і відкрив перед Ейгоном міську браму. Крім свого меча і клятви вірності, він також запропонував Ейгону руку своєї дочки, але Ейгон відкинув цю пропозицію. Через три дні пізніше у Зоряній Септі Верховний Септон коронував Ейгона Завойовника, помазавши його в ім'я Семерих, і саме цей день став точкою відліку нового літочислення. Ейгону було присвоєно офіційний набір титулів, що став традиційним для його наступників. Ейгон з дому Таргарієнів, перший цього імені, король андалів, ройнарів та перших людей, владика семи королівств та захисник держави. Що цікаво, Ейгон іменував себе володарем семи королівств, хоча поки що перед ним схилилося лише шість королівств, а Дорн поки що не підкорився.
Хоча королівство островів Рік та королівська династія Хоорів перестали існувати із загибелю Харена Чорного в Харенхолі, його рідні Залізні острови не поспішали підкоритися Ейгону. Юний лорд острова Харлоу Коерн Волмарк оголосив себе законним королем. Жерці потонулого бога не підкорилися Волмарку і коронували жерця на ім'я Лодос. На інших островах, принаймні Великому Віці, Пайку та Оркмонті, теж з'явилися свої претенденти. Прибічники Волмарка, Лодоса та його конкурентів воювали на суші і морі до другого року, коли Ейгон Завойовник, що зміцнив свою владу на континенті, не зацікавився островами і не організував експедицію, щоб привести їх під свою владу. Ейгон верхи на Балеріоні сам очолив вторгнення, його супроводжував великий військовий флот. Волмарк спробував дати завойовникам збройну відсіч, і Ейгон особисто зарубав його чорним полум'ям. Лодос обіцяв своїм прихильникам викликати кракенів із моря, а коли кракени не з'явилися, втопився. Тисячі фанатиків пішли за ним. Претенденти з Великого Віка та Пека поспішили схилити коліна перед завойовником. На відміну від інших регіонів, де Ейгон призначав верховного лорда на свій розсуд, на Залізних островах він дав уцілілим лордам можливість зібратися на раду і вибрати верховного лорда зі свого числа. Було обрано капітана Вікона Грейджоя, представник небагатого, але дуже старого і знаменитого роду. Таким чином Грейджої стали правителями островів. Протягом перших поколінь вони шалено захищали владу Таргарієнів на Залізних островах і придушували повстання. Вторгнення Ейгона у Дорн, останній незалежний регіон Вестероса, було неминуче, і у четвертому році почалася Перша Дорнійська війна. На відміну від решти завоювання, завершеного за два роки, вона тривала цілих дев'ять років до укладання мирного договору. Дорн був відгороджений від сусідніх земель Червоними горами, які важко перейти, тільки Принцев перевал на заході і Костяний шлях на сході придатні для проходу армії на південь. Під час Першої Дорнійської війни Таргарієни атакували Дорн із трьох напрямків. Західна армія під командуванням короля Ейгона і Харлана Тирела прорвала заслін на Принцевому перевалі і вступила в піски Дорна, тоді як Рейніс на драконі Мераксес спалила дощате місто. У той самий час третій удар, армію Оріса Баратеона, яка наступила на Костяному шляху, було заблоковано і розбито військом Віля, і Оріс та інші почесні лорди і лицарі залишилися у полоні до сьомого року. В інших місцях дорнійці вже не давали битв, але застосовували тактику випаленої землі, спалюючи поля та отруюючи колодязі. Тирел після виснажливого переходу через пустелю зайняв покинутий дорнійцями Адов Холм. Ейгон зайняв Айронвуд, Примарний пагорб і Сонячний спис, ніде не зустрічаючи значного опору, але Мерія Мартел зникла і уникла полону. Зайнявши Сонячний спис, Ейгон і його сестри вважали війну закінченою і покинули Дорн, залишивши лордів Розві та Тирела контролювати східний та західний Дорн відповідно. Однак, перш ніж Ейгон дістався королівської гавані, Дорн повстав, гарнізони у східних замках були перебиті, лорд Розві викинутий із вікна особисто Мерію Мартел. Харлан Тірел з армією виступив з Адова Холма на Вейт, але загинув у пустелі.
У сьомому році Ейгон викупив із дорнійського полону Оріса Баратеона та інших лордів, заплативши за брата стільки золота, скільки він важив. При цьому віль із вілля відрубав усім звільненим знатним бранцям, включаючи Оріса, праві руки, щоб вони ніколи більше не піднімали зброю проти Дорна. Була влаштована каральна кампанія, в якій Таргарієни більше бажали помсти, ніж влади над Дорном. Дракони спалювали замки дорнійських лордів, дорнійці робили набіги на північ. У восьмому році дорнійська армія висадилася на мисі Гніву, спалили частину дощового лісу, розорили півдюжини міста сіл. Чергова кампанія з використанням драконів і спробою спалити замки Зіркопад, Піднебесся та Адов Пагорб закінчилася катастрофою загибелю Реніс Таргарієн і Мераксес в Адовому пагорбі. Мераксес було вбито в повітрі попаданням зі Скорпіона, стрілометної машини, яка обороняла замок. Болт пробив око дракона і дістав до мозку. Реніс за різними джерелами або розбилася насмерть, або була розчавлена драконом, або потрапила в руки до будинку Уллеров і померла під тортурами. Розлючені Ейгон і Вісенья палили всі замки та поселення поспіль, але з якоїсь причини не чіпали сонячний спис та тіньове місто, напевно побоюючись якоїсь машини для вбивства драконів, яку Мартели купили в лісі. Оскільки Ейгон призначив щедру нагороду за голову дорнійських лордів, багато впало від руки вбивць. Але й самі дорнійці влаштували замахи в Королівській гавані і навіть у самому Ейгонфорті. На Ейгона вчинили замах тричі, а один з його прихильників, лорд Фел, був задушений. У десятому році Ейгон і Вісенья були атаковані прямо на вулиці власної столиці. Вісенії, яка була озброєна валірійським мечем Темна сестра, вдалося врятувати брата від вірної смерті. Саме після цього було сформовано присяжний орден довірених охоронців – Королівська гвардія. Війна з Дорном закінчилася зі смертю Мерії Мартел в тринадцятому році. Її спадкоємець Німер Мартел втомився від війни і вважав за краще домовитися про мир. Його дочка Дерія привезла до Королівської гавані череп Мераксес та умови миру. Мартели не збиралися присягати Таргарієнам на вірність та вимагали зберегти суверенітет Дорна. Ці умови обурили придворних Ейгона, але до відкритих умов додавалося ще певний лист, вручений особисто Ейгону. Прочитавши його, Ейгон розгнівався, але дорнійські умови прийняв. Цей договір забезпечив Дорну півтора століття незалежності до походів Дейрона Першого та мирного приєднання при Дейроні Другому. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.